Чи є якісь протипоказання, з ким не можна їх проводити? Ну, давайте так. Кількість і ареал запитів визначається. Так, Марія, ви з нами ще, да? О, клас. Марія, значить, ну, цей рамка запитів, вона визначається грою. Ну, тобто, не можна сказати, що будь-яка гра може грати з будь-яким запитом. Хоч ми це ну, інколи стверджуємо таку історію, але все ж таки, ну, на Бентлі возити картоплю можна, але навіщо? Да? Ну, тобто, відповідно до цього є певна рамка, в якої ми працюємо, тепленькі водички, якщо можна, то... Угу. Ось, то, наприклад, там, якщо ми говоримо, там, GoMaker – це гра по опрацюванню цілей. Ну, про що? Про будь-яку ціль. Бажаєш відношення – це ціль. Бажаєш гвинтокрил – це ціль. Бажаєш створити там унікальний продукт – це ціль. Бажаєш зрозуміти, чи робити тобі татуювання, чи ні – це ні. Це не ціль. Відповідно до цього, как би, з таким запитом, ну, я точно не буду працювати. Може, там початківець якийсь, який буде хопатися за все, і може, і з таким потренувається, щоб зробити помилки, да? А потім вже прийти до вірних відповідей. Ось тому так, да? Тобто різні ігри працюють з різними запитами. Протипоказання, ну, тут таке, знаєте, я не рекомендую проводити ігри з людьми, які не розуміють, куди вони потрапили. Ну, тобто, якщо людина йде на гру, то добре, якщо ви зробите йому якийсь там інформаційний лист, або у вас буде сайт, де буде написано, які там є сподівання, яка рамка результату гри, ну і таке інше. Да? Ну, тому що якщо людина прийшла і не розуміє, куди вона прийшла, ну, розумієте, да? Це трошки не наш формат. З ким не можна їх проводити? Ну, знову ж таки, складне питання. Ну, мабуть, от, якщо це психологічно хвора людина, да, психічно хвора людина, отак, не психологічно, психічно хвора людина, от тут я не маю досвіду, тому не знаю.
І не рекомендую з цього починати. Олександр має досвід.
Я думаю, що не потрібно проводити ігри людям, які прийшли під підпитком, нетверезому стані.
Згоден, підтримую цю гіпотезу, да.
І ну, один раз до мене прийшли на гру, і там, ну, прийшла пара, і вони дійсно там під якимись важкими наркотиками, зіниці ось такі, а друга половина вони там вже пішли.
Ну, тобто під алкогольним чи хімічним впливом якимось знаходяться, так, згоден.
Так, ну, так, потім
Підтримую цю ініціативу, не будемо для них проводити ігри, будемо їм рекомендувати протверезіти, чи не знаю, є українською таке слово чи ні, але ви мене зрозуміли, да, і потім звернутися до гри.
так, краще.
Ось. Так.